Образ українського пророка з'явився у Хмільнику, як то кажуть, у потрібний день та у потрібний час. І ось одного ранку біля входу у міський центральний парк з'явився камінь із надписом: «Тут буде пам'ятник Тарасу Шевченку». Камінь з-під буку Крутнівського кар'єру остаточно розвіяв міфи у всіх хмільничан. Кошти збирали усім містом. Найбільше внесків було від працівників Ощадбанку, учнівського та педагогічного колективу школи номер один. Усі організації, школи та санаторії міста долучились до цієї доброї благодійної справи. Працівники першої школи на чолі з директором Миколою Гребенюком, на той час він був великим шанувальником поета, першими внесли сімсот шістдесят шість карбованців. Усього шістдесят дві організації долучилися до цієї доброї справи та зібрали загальну суму шістнадцять тисяч карбованців. Тому й називають пам'ятник Тараса Шевченка у нашому місті народним.
Відомий скульптор Віктор Стукан спочатку хотів зробити пам'ятник залізобетонним, але згодом вирішив ковати міддю. Загальна висота пам'ятника разом з постаментом склала майже десять метрів. Відкривали пам'ятник двічі. Неофіційне відкриття відбулося двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з нагоди перепоховання Тараса Шевченка, на якому виступив хоровий колектив учителів міста під керівництвом Романа Романюка, одного із перших ініціаторів встановлення пам'ятника Шевченку у Хмільнику. А офіційне відкриття відбулося у суботу, тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в урочистій обстановці. Це був рік міжнародного Шевченківського свята у сім'ї вольній новій. Е, вітаємо! Скажіть, будь ласка, чому саме Шевченко потрібен був у ті роки у Хмільнику? Про незалежність та свободу лише тоді говорили одиниці.
Ініціатива в спорудженні пам'ятника Хмільнику належить міській організації, міському осередку Народного руху України, що започаткував свою діяльність у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. <clears throat> Згодом, коли відбулося дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року так зване ге ка че пе, переворот в Московський, а ця частиночка нашого громадсько-політичного руху середовище рухів відпала за перебудову. Просто став громадсько-політична організація Народного руху України, осередок. Вертаючись ближче сюди до цієї теми. Отже, е, ініціатива належить, як я вже сказав, Роману Павловичу Романюку, між іншим, він мешканець е, міста Золочева Львівської, Львівської області. На жаль, давно вже спочилому, він на небесах, може нас, може нас сьогодні чує чи мене чує, що я тут кажу, згадуючи про те, як це все відбувалося. В якийсь один прекрасний день, я вже не можу не пам'ятати, скажімо так, як це було, але ми завітали до Стукана Миколи Віктора Євграфовича, його майстерню. На той час з гіпсу створений образ Тараса Шевченка. І, скажімо, були захоплені. Принаймні, я був здивований, що, по-перше, що в нашому Хмільнику є такий майстер. Я, я того не знав. А вже потім стало питання про е, те, те, як розповсюджити цю всю історію на, на Хмільник, особливо на, на провладні структури. Тому ми, заявивши про себе, що ми вже є як громадсько-політична організація в міській раді, на той час це був мером Каленко Олександр Іванович, <clears throat> Згодом ми поділилися і тою темою, яка е, от сьогодні в нас е, так, так зворушливо ми до неї відносимося напередодні двохсот десятої річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Запропонували. Була прийнята ця вся пропозиція, але перед цим треба сказати, що десь я вже тут важко згадати, чи це було на провесні, чи це на початку літа, е, е, вночі ми привезли ось сюди, ну, він був тут десь ближче сюди до дороги, камінь, на якому було вигравлено камінь, не просто камінь, а брилу камінну з Крутнева за сприяння Тонкопієва Сергія Петровича, покійного, до речі кажучи. От. І отут самосвалом в годину ночі ми тут звалили цю каменюку, чи цю брилу, приготували, значить, в, на табличку, е, яку було виписано, тут буде збудований пам'ятник Шевченка. Так, вигравірено було. Володимир був такий гравер в універмазі, покійний, вже багато покійний, прийдеться так, так і говорити, скажімо так. От. Ось, це було, як вже питала вчора Оксаночка, чи ви не боялися? Так, да, це було боязко. Але це було боязко, якби так зву, і, і по той бік, і по цей бік. Бо вже пішли ці, ця руйнація, скажімо так, системи, компартійної і іншої системи, скажімо так, політико-економічної, значить, Радянського Союзу і таке інше. А на ранок священник отець Іван освятив. І тут нас було цих десять рухівців, які стояли свічечками.
Павле Васильовичу, скажіть, будь ласка, на той час пам'ятник називали ще народним, бо кошти почали збирати школи. Це перебільшення чи ні?
Зовсім справедливо, хороше запитання, бо якщо ми і ми, це осередок, міський осередок Народного руху України, ініціювали, то потім це питання гальмувалося в провладних коридорах. Ну, ми ж були опонентами, це ж опозиція була, значить, до існуючої комуністичної е, влади і так далі, або прокомуністичної, ну, комуністичної, власне кажучи, чому ж то. Отже, десь потім воно, ми вже не могли тримати на пульсі, чи руку на пульсі ситуації по, по появі цього пам'ятника, і її перебрав Микола Іванович Гребенюк, колишній перший, другий секретар міському партії чи райкому партії, а згодом він директор першої школи був. І от він перебрав е- цю ініціативу, і розголос цей пішов по, по школах, по району і по місту і далі. Правда, збирали кошти. Я не можу зараз пригадати, яка там була е- сума, але достатньо для того, щоб можна було вже, щоб цей пам'ятник з'явився. Отже, справді він, можна назвати його народним, тому що збирали кошти від народу. Переважно це все-таки була освіта, значить, от, міська, районна і таке інше, таке інше. Наша була Роль історична, називаємо її так, так, наша, це міського осередку руху в той день, коли було відкриття, а воно було все-таки десь, не, не все-таки десь, а двадцять другого травня дев'яностого року, скажімо так, бо потім в дев'яносто першому це там вже було ще якби додаткове, скажімо, вересня відкриття, бо тоді окували його в метал і ці, і ці самі, там, до речі, подивіться, там же ж він сірий, скажімо так, але правда чорно-білий, то який він може бути, фотографія саме така. І в цей час було це поєднання, про яке говорили про прапор. Да, ми в той час, двадцять другого травня дев'яностого року, ні, це все-таки було дев'яносто першого року, значить, двадцять другого травня дев'яносто першого року, <clears throat> я пригадую, коли хор вчительський готувався співати тут «Реве та сотні широкий», під орудою цього самого Романюка Романа Павловича, і ми підготували, в травичці лежав флагшток разом з прапором. Якби прихований, ми зранку його приховали, там, слава Богу, тоді якась висока трава була, ми туди його поклали. І коли відбулися урочисті збори з нагоди відкриття пам'ятника, це було перше, скажімо, якась там, перша така процедура відкриття. Я навіть більше того, я був акомпаніатором хору з Віктором Федоровичем Найком. <clears throat> Все. І відбулося урочисті, урочистості, тоді так не говорили, я скажу, що сучас з нагоди та відкриття завершені. Значить, от, і ясна справа, що тоді ще ж не було гімну українського, просто завершилося це все. Значить, воно, і на тому, ніби, і все, команда якби розійтися. А треба сказати ось таку деталь. На той час вже був о, міським головою Бойко Микола Федорович. І ми його попросили, що затримайтеся, скажімо так. Він, він каже, ви йдете на порушення, ви йдете на порушення, значить, от, ніякого порушення, народ чекає, народ чекає, це очікує. Справді було очікування такі, е, що щось буде несподіване. Ну і все, якась групка лишилася людей, ми підняли там прапор, де лишився той флашток. Ми його впродовж десяти років, від дев'яносто першого до дві тисячі першого, значить, в той чи інший спосіб піклувалися про те, щоб він, скажімо, там, він вигорав. Значить, тут, скажімо, часом вже, вже, слава Богу, тут дивляться за прапором, <laughs> кому там залежить, слава Богу. Він має культурний, хайний вигляд. А ми не мали можливості, прапорів не було, так, де купити. Перший прапор з'явився з, з Канади, який пішов полотни, полотном на Львівщину, з Львівщини прийшов до нас. І, е, наскільки мені відомо, і це є правда, Юлія Юхимівна Драган пошила той прапор, який ми потім в той же самий день, двадцять другого травня, ми знову ж таки освятили в тій самій церкві, е, сприяв цьому отець Іван. Е, і е, сам прапор, скажімо, це навіть десь там з якоїсь іншої сторони, скажімо, з боку, з причілки якоїсь це було освячення. То все це таємно було, все це було таке підпільно і так далі. Але потім це підпілля вже потім ми розкрили його в той, такий спосіб, що було відбулося урочистості.
Народ розійшовся, залишилася групка людей, ми підняли той прапор і е, за, за три місяці, зауважу, до е, Ге Ка Че Пе і до проголошення незалежності України. Тобто, значить, е, в Вінниці, я навіть, по-моєму, в Вінниці ще не було прапора. Значить, от ми їздили туди, значить, там же була все-таки наш центр на, на, Пушк, на вулиці Пушкіна, біля міської, міської ради туди, значить, от, які очолювали теж такі постаті серйозні, але ми сьогодні вже минемо цю тему. Отже, підсумок. Історична необхідність появи в Хмільнику просто, просто, що називається, пахло в повітрі тим, що треба тут щось робити, якісь зміни, хоч би візуальні, скажімо, зміни і так далі. І, і думаю, що і поява, і, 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 і сьогодні, скажімо, Тараса Шевченка це є явище непересічне, скажімо так. Між іншим, не так багато і пам'ятників в світі Тарасу Шевченку, скажімо так, але вони є на кожному континенті. А от нас в Хмільнику він появився, дякуючи обставинам історії, збігу обставин тих чи інших драматичних, трагедійних, деяких, яких завгодно. Але я, наприклад, особисто я радий, що, що, він, що він є. От там є фотографії, значить, от, да, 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 да. Там є фотографії, на фотографіях там є е, оцих декілька хлопців, скажімо так, е, всього-навсього до десяти душ. Всього-навсього, це, це, така революція, така руйнація була. Ні, не це, це руйнація, це підйом був певний. І революційний, і еволюційний, який завгодно, скажімо, який е, до, до сьогодні е, випромінює оце джерело якоїсь правди, істини в тому, що ми вибрали правильний шлях, який сьогодні приходиться кров'ю завойовувати, відвоювати. І наостанок до розмови, що відбулася біля пам'ятника, я би хотів би озвучити рядочки нашого земляка, містянина Миколи Панасовича Заруби, які були написані до чергової, я не можу пригадати саме до якого та в якому там році було, не написано, на жаль, в цьому листочку, з якого я прочитаю і навіть трошки проспіваю. Ці, ця, ці вірші написав Микола Панасович на чергову річницю е, від дня народження Тараса Шевченка. Швидше всього, це навіть було до е, дня, точніше, до дати з дня перепоховання Тараса Шевченка. І ось вони такі рядочки нашого земляка Миколи Панасовича. До речі, він же є і е, засновником е, літературно-мистецького клубу «Золота троянда» разом зі своєю дружиною Галиною Сергіївною, нині покійною, Царство Небесне. Але от зараз я хотів би Ці слова вже в сьогоднішній день, чи в сьогоднішні дні, коли Україна відзначає двісті десяту річницю з дня народження Тараса Шевченка, прочитати е, ці рядочки, які мають, чи вірш, чи має назву «Славень Кобзареві». Е, слова Миколи Заруби, це якщо матувати, це пісня, а це справді пісня, а музика вашого покірного слуги. Тобто моя музика. Але я два куплети прочитаю, а третій проспіваю. Послухай, Тарасе, гримить твоя слава, що вища від царських земних нагород. Нарешті в нас є українська держава, де мріє про щастя твій рідний народ. Послухай, кобзарю, звучить наша мова, у пісні до неба злітає душа і воля козацька, народу основа, мов подих весни, на майдан поспіша. Послухай, пророче, збуваються мрії, до кращої долі нестримний наш рух, над золотом нив небеса голубіють, і соколом вільним ширяє наш дух. Над золотом нив небеса голубіють, і соколом вільним ширяє наш дух. Слава Тарасу і слава Україні!
У двотисячних роках двадцять другого травня традиція була відроджена, завдячуючи родині Зарубів та членам літературно-мистецького клубу «Золота троянда». Зважаючи на доленосні та бурхливі події в Україні, бачимо, що Шевченко, як завжди, актуальний. Слова його звучать до земляків, яким випала доля знову пройти нелегкі випробування у двобої з агресором. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Уже тридцять три роки Хмільник пишається тим, що тут височіє пам'ятник, один із перших встановлених в незалежній Україні. А на світовій мапі образів найбільш шанованого українця додалося ще одне шевченківське місто – Хмільник.
Чи треба говорити, що пам'ятник став центром урочистостей міста? День прапора, Конституції, усі державні та культурні події тут розпочинаються. Шлюбні пари, школярі, першокласники і випускники несуть квіти. Воїни-переможці за традицією теж прийдуть сюди, щоб Кобзаря в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забути, пом'янути незлим, тихим словом.